Інформаційний партнер «Газета Місто».
Ми нічого вам не можемо допомогти. Їдьте або в другу лікарню, або в психоневрологічну.
Саме так сказали пану Богдану в одній з тернопільських лікарень, коли він привіз туди свою хвору матір. Жінку так і не оглянули лікарі, і вона померла в машині під будинком свого сина. Чоловік у тому, що сталося, звинувачує медиків. Шукаючи правди, він звернувся на проект «Гаряча лінія» телеканалу ІНТБ. Незважаючи на те, що пройшло більше місяця, пан Богдан і нині пам'ятає, як все відбувалося.
Я знов прийшов, це була одна лікарка, а потім вже була друга лікарка. Чи вони покликали, і ця друга лікарка така, не знаю її фамілії, то вона вже йшла якби третій раз. Отак ми йшли, вийшли звідси, вона мені от випхала, вона каже, будете везли маму чи ні? І пішла прямо по коридору. Я кажу, ходіть, дайте санітарів, як її брати, чи можна її брати, бо вона ж б'є руками в дверки і сильно були, дайте обезболююче.
Але на неодноразові прохання сина допомогти матері ніхто так і не зреагував. Чоловік від безвиході викликав швидку допомогу на свою домашню адресу у Тернополі і з-під порогу лікарні повіз матір додому.
Швидка допомога дуже довго не їхала. Жінка набирала десь 26 разів, потім оказалося, що на телефоні вибило, що на 26 разів. І я набирав, ну мені руки так тряслися, що я тільки одну кнопку нажимав.
Але коли приїхала карета швидкої допомоги, то мати пана Богдана вже була мертвою. Згодом обласна комісія, що розслідувала цей інцидент, порушень у роботі швидкої допомоги не виявить.
Всі випадки швидкої медичної допомоги записуються. І по тих записах, що ми бачили на швидку, і коли вони виїхали, то за нашими даними швидка приїхала вчасно.
Проект «Гаряча лінія» телеканалу ІНТБ дізнається, чому лікарі тернопільської лікарні не надали допомоги жінці, внаслідок чого вона померла. Коли наша знімальна група разом з сином потерпілої приїхали у лікарню, то зустріли жінку, яка сказала, що працювала в той фатальний день.
Я була присутня, і ви не наговорите.
Яка ви були присутня? Я благав, я прийшов жінку і сказав, була така жінка в зеленому стовпі.
Хто вам обварне хвору обдіту? Треба обдивитися. Сказали, привезіть, приносьте, ви бігали раз, другий, третій, не можете. А хто в машині може обдягнуту жінку подивитися?
Я благав вас, ходіть до машини. Як я мог? Я привіз 50 кілометрів жінку, а ви мені тепер розказуєте, що ви говорите?
Що ви говорите? Що ви обманюєте, бо я була присутня.
Во каталка. Я обманюю?
Каталку вийшли, от санітарка наша пішла.
Хто ви? Вот тут во каталка була, вот так на тому місці, щоб я з того місця не став, я перед Богом клянуся.
Ні, санітарка наша вийшла, ви її вернула.
А ви будете вообще.
Не обманюйте, бо я була, що ви обманюєте, чоловіче.
В мене є свідки, в мене є шофер, в мене є жінка.
Ну я, при чому тут шофер, як я сиділа присутня, нас було четверо людей.
Я вас просив, я ще раз кажу, я вас просив, а ви руками розводили, сиділи і казали, от така була в зеленій, це я ще жінку приведу.
Хто розводили? Прийшов.
Я приведу, так, санітарка.
Зелені то була наша санітарка.
Але до машини ніхто не виходив, я ще раз кажу, я клянусь перед Господом Богом.
Не можна сьогодні ганьбити медицину повністю, тому що як в кожному колективі, так і в кожній галузі є люди порядні, є люди професійні, є люди, на жаль, які, можливо, не зовсім розуміють свої функціональні обов'язки, можливо, по своєму характеру, складу характеру не знають, що вони мають робити.
Чоловіка обурює, що в смерті матері звинувачують його самого, мовляв, він не захотів доставити хвору до приймального відділення. Пан Богдан категорично з цим не згідний.
Як я привіз 50 кілометрів на нього машину, заплатив за бензин і привіз, і не хотів маму сюди доставити? Про що ви говорите?
У лікарні підтверджують, що оглядати жінку повинні були саме в приймальному відділенні. Симптоми, які називалися сином хворої, дозволяли лікарям прийняти саме таке рішення і не виходити до машини.
Із тих скарг, якщо болі в спині, то такі хворі доставляються в приймальне відділення. Якщо б стояло питання про ургентну допомогу, звичайно, що лікар була б вийшла до машини. Питання стояло про болі в спині. І хворі повинні були разом доставити в приймальне відділення.
Лікарі кажуть, що діяли відповідно до існуючих нормативних документів.
Згідно функціональних обов'язків, згідно положення про відділення приймально-діагностичне, хворі повинні оглядатися в приймальному відділенні. І хворі, які звертаються, повинні бути сюди доставлені чи родичами, чи самі, якщо не можуть сюди доставити, доставлені повинні бути в прийомне відділення.
Посадовці від медицини стверджують, що лікарі вчинили не до кінця правильно, адже пацієнт має право на кваліфіковану медико-санітарну допомогу, включаючи вільний вибір лікаря і закладу охорони здоров'я.
І по протоколу, і по стандартах лікування, і чисто по-людськи. Безумовно, цю жінку треба було оглянути. Чи це би відбувалося в приймально-діагностичному відділенні, чи це би відбувалося в автомобілі, раз люди вже звернулися за медичною допомогою. Ця допомога повинна бути їм надана.
Але пан Богдан переконаний, що до летального випадку призвела черствість людей у білих халатах.
Ми приїхали з дільничим, і я сказав, що все, вже мами не стало. А одна руками так розвела і сказала, ну то що ми зробимо? А я казав, якщо я спросив, допоможіть, дайте обезболююче. Про що ви зараз говорите? І хто ви взагалі такий?
Про інцидент, який трапився з жінкою, що померла, бо медики однієї з лікарень Тернополя не надали їй допомоги, писала також і місцева газета. Коментувати цю ситуацію журналістам взявся також і міський голова Тернополя Сергій Надал. Зокрема,
Все відбувалося категорично не так, як було у заяві чоловіка, сина потерпілої, сказав міський голова Сергій Надал 27 лютого. У лікарню жінку привезли звичайною машиною, не швидкою. За діючою інструкцією, медики зобов'язані обстежити хворого у приміщенні лікарні. Але коли прийшли з візком або Аби забрати жінку. Родичі не дозволили, щоб вона виходила з авто. За таких умов обстежити жінку неможливо.
Пан Богдан обурений тим, що найвищий міський посадовець зробив винним у смерті матері його самого. Чоловік каже, що мер говорить неправду.
Це просто абсурд. Як я їхав 50 кілометрів, щоб мамі допомогти, і я заборонив, і це говорить сам мер міста, розумієте, який завдяки таким, як моя мати і я, його вибрали туди мером, які завдяки таким, і він такий говорить такі негаразди, і ще да, і бреше, це відверта брехня.
І ви могли не заборонити. Він може має.
Проте допомогти жінці медики би все одно не змогли. Розтин показав, що мати пана Богдана потребувала негайної операції, і причиною смерті виявилося серце, але аж ніяк не болі у спині.
На жаль, медики не могли допомогти померлій в цій ситуації. До речі, хочу висловити і свої співчуття родичам, і співчуття членів комісії. Тому що за висновками експертизи патологоанатомічного вскриття хвора померла від патології, яку не можна було відворотити, тобто від невідворотньої патології.
Але вину медиків у тому, що жінка померла, визнають. Такого висновку дійшла обласна комісія, що розслідувала інцидент.
За висновками комісії ми виявили неузгодженість дій медичного персоналу приймально-діагностичного відділення Тернопільської міської лікарні номер 3 і, відповідно, винесли рішення про винесення дисциплінарних стягнень працівникам приймального відділення.
Пан Богдан таким рішенням не задоволений. Чоловік каже, що продовжуватиме скаржитися.
Я буду доказував 100 разів, тепер я покажу, я піду в прокуратуру ще вище і вище.
Він дійсно написав заяву в прокуратуру, яка направила її до міліції на додаткове розслідування.
За фактом звернення жителя міста Тернополя, слідчі Тернопільського міського відділу внутрішніх справ зараз проводять додаткову перевірку. За її результатами і буде прийнято відповідне процесуальне рішення.
Медики кажуть, що жінка померла би все одно, тому що в неї була така хвороба. Але небажання допомогти хай буде засторогою для інших лікарів і пацієнтів. Ви дивилися проект «Гаряча лінія» на телеканалі ІНТБ. Дивіться нас щоп'ятниці о 21:00.
Інформаційний партнер «Газета Місто».